Українець Василь Іванчук – один з найсильніших шахістів планети, який обігрував росіян Каспарова і Карпова, а його партію з американцем Патріком Вольфом відтворили у фінальній сцені екранізації книги «Хід королеви». Він має титули чемпіона Європи і чемпіона світу з бліцу та чемпіона світу зі швидких шахів. Василь Іванчук народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у місті Копичинці на Тернопільщині. У шість років батько навчив його грати в шахи, а мати, вчителька фізики, розвивала логіку. Хлопець мав чудову пам'ять і з десяти років почав займатися в шаховому клубі. Закінчив шаховий факультет Львівського інституту фізкультури. Уперше заявив про себе у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли переміг на престижному турнірі в Нью-Йорку. А за три роки в Лінаресі обіграв двох чемпіонів – Гаррі Каспарова і Анатолія Карпова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році зіграв з американським шахістом Патріком Вольфом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році зіграв з американським шахістом Патріком Вольфом. Щоправда, в реальній грі була нічия, але в серіалі партію виграла американка. Минуло тридцять років, але Василь досі пам'ятає цю гру, хоч і не вважає її найкращою в кар'єрі.
Так, звичайно, від першого до останнього ходу я її не пригадаю. Тобто партія досить довга, вона тривала, по-моєму, сімдесят вісім ходів, щось приблизно таке. Ну, але пам'ятаю, який був розіграний дебют, пам'ятаю деякі ключові моменти.
Іванчук вісімнадцять разів вигравав в одного з найкращих гравців світу – норвежця Магнуса Карлсена. У дві тисячі шістнадцятому році Іванчук здобув перемогу на турнірі чемпіонату зі швидких шахів у місті Доха. Під час нагородження він сів зіграти в шашки з грузинським гросмейстером Баадуром Джобавою. Але в самий розпал партії Василя викликали на нагородження. Стоячи на п'єдесталі, він продовжував думати над грою, а коли повернувся, то швидко обіграв суперника. Гравці захоплюються його незвичайною манерою гри, ерудицією та феноменальною пам'яттю. Кажуть, Василь любить довго гуляти перед поєдинками, а партії прораховує на стелі.
Наскільки я знаю, це багато шахістів це роблять і можуть робити досить успішно. І це не є щось таке, що притаманне лише мені.
У Василя є шахова школа у Львові, він є діючим тренером, але не лишає і змагання. Наприкінці минулого року п'ятдесятичотирьохрічний гросмейстер став віце-чемпіоном Європи з бліцу. Геніальний шахіст не планує зупинятися і упевнений, що здобуде ще не одну перемогу для України.